П'ятий парад близнят пройшов у Хмельницькому. Цього року на свято прийшло рекордні вісімдесят вісім пар близнят та двійнят і одна трійня. Нове досягнення зафіксувала Книга рекордів України.
Юля та Ліля настільки схожі, що їх часто плутають родичі та сусіди. Розрізнити доньок навіть з закритими очима може тільки мама, щоправда, не з народження.
Розрізняла перші дні в пологовому будинку лише за бірками, але це було буквально, ну, може, тиждень. Потім оце береш на руки одну, другу і дві разом, як то кажуть, шукаю десять відмінностей, а ну, потім розумієш, що вони, ну, доволі таки різні. Зараз вони і відрізняються і личками, хоча інші скажуть, що вони <laughs> дуже схожі. Відрізняються ходою, відрізняються голосом. Але характером вони періодично одна одну повторюють, одна чемна, друга ні, через тиждень навпаки. <laughs> От. Але мамина потіха і татова, і велике-велике щастя.
Схожі, як дві краплі води, й ось ці сестри, тож аби не виникало непорозумінь у дитсадку, мама вишиває на одязі їхні імена. Самі ж дівчата не розуміють, чому їх плутають.
Ліляни тут стертий капець, в мене ні. В мене не стертий капець. В мене два зуба випало, а в неї один.
Вистояти на одному місці малечі нелегко, тож поки близнюків шикують у колону, наймолодші підобідують, а старші діляться своїми секретами.
Припустимо, на екзамен іде одна, але це велика таємниця. Так. І на побачення також ходить одне з одного. Ну, це також таємниця. <laughs> Невеличка. А і ще, ну, домашні справи робить одна, а друга каже, то я робила. Мамі, я робила. Мам, ну і мама іноді путає нас, тому нам це також плюс.
Під звуки оркестру колона рушає головною вулицею міста. Настрій задають мажоретки. Після урочистого параду червона доріжка та реєстрація всеукраїнського рекорду.
Це єдине місто, яке змогло об'єднати двійнят, тройнят, близняток на одній, на одній вулиці, на одній площі. Національний проект «Книга рекордів України» сьогодні зареєструвала вісімдесят вісім близнят, трійнят, двійнят, які прийшли сюди для того, щоб порадувати всіх хмельничан і гостей міста.
Анастасія Лебега, Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.